Життя семінаристів насичене. Нерідко серед лекцій, богослужінь, самопідготовок яскраво спалахує зустріч з непересічною людиною. Такі зустрічі зазвичай не тільки не забуваються з часом, але й стають життєвим дороговказом. Цими днями Київські духовні школи відвідав грузинський патріарх.
На гостини до викладачів та студентів київських духовних шкіл святіший Ілія ІІ завітав перед самим завершенням свого візиту до української столиці. Католикос усієї Грузії та члени делегації Грузинської православної церкви, які його супроводжували, з інтересом ознайомилися з історією та нинішнім устроєм найстарішого в Європі вищого навчального закладу. За час свого існування київські духовні школи виховали цілу плеяду відомих богословів і православних пастирів. До речі, серед випускників Київської духовної академії було і троє грузинських патріархів – Кіріон, Леонід та Калістрат. Високо оцінюючи внесок нинішнього патріарха католикоса Грузії у розвиток богословської науки, рішенням вченої ради Київської духовної академії йому було присвоєно ступінь доктора богослов'я.
Ученой степени доктора богословия.
Киевская духовная академия в прежнее время и сейчас отличается своей духовностью прежде всего и находится в стенах монастыря. Это очень благодатно отражается в ваших трудах и в ваших деяниях. Древние римляне говорили: «Tempora mutantur et nos mutamur in illis». Времена меняются, и мы меняемся вместе с ними. И вот сегодня, когда все меняется, профессора, учащие и учащиеся, и вся церковная полнота должны бережно хранить те духовные, культурные ценности, которые дарованы нам от Бога и которые передали нам наши предки.
Насамкінець зустрічі Ілія ІІ подарував київським духовним школам ікону святого великомученика Георгія Побідоносця.
Икону великомученика Георгия для Духовной
А блаженнішому митрополиту Володимиру диски зі своїми музичними творами. Та у свою чергу прийняв у подарунок кілька екземплярів друкованих та мультимедійних видань академії. Проводжаючи католикоса патріарха, семінарський хор заспівав його святості «Многая літа» грузинською мовою. Представники грузинської діаспори раділи, що зустрілися зі своїм архіпастирем та запам'ятали цей день як справжнє свято.
Великая радость для всех, для всего нашего народа, для всех грузин, для нашего прихода, для нашего паства. Это великая-великая праздник, конечно, и радость огромная.